У Харкові вже традиційно наприкінці січня для дітей з багатодітних харківських родин влаштовують цікаве зимове свято.
Сьогодні ми зустрічаємо наших гостей з Литви, з Вільнюсу. Другий рік поспіль вони привозять подарунки від сімей з Вільнюсу. І сьогодні вони будуть роздавати ці подарунки нашим дітям.
Ось ці подаруночки маленьким харків'янам ретельно готували діти з Литви, а передати їх малечі – це вже місія литовського Санти, який і завітав на свято до харківських дітлахів. Наталія Сорокіна, харків'янка, яка наразі мешкає в Литві і займає почесну посаду головного ельфа в резиденції Санти, розповіла про цю таку важливу різдвяну традицію.
По-литовськи Різдво – це Каледас, а Санта – Каледа. Він організує котрий рік з початку війни акцію «Запакуй Різдво в коробку дітям в Україну». Йому в резиденцію приносять люди особисто подарунки для українських дітей, а також наші партнери збирають всі подарунки, які приносять в маленькі городочки, і також потім передають в резиденцію, і ми привозимо від серця до серця українським дітям.
Литовського зимового чарівника Каледу малеча зустрічала оплесками. Разом і поспівали, і хороводами покружляли, і в ігри пограли.
Ага! Интересный поезд, а?
Мені подобається свято. Ми грали в різні ігри лапландські. До нас прийшов Санта Клаус. Дуже весело, мені дуже подобається. Така гарна атмосфера.
Мені сподобалось, коли кільця кидали і ловили.
Що це в тебе на руці за печатка така?
Це литовський колега поставив мені печать.
К нам сьогодні прийшов Санта. Мені дуже подобається. Санта веселий. Діти співали пісню, а Санта приготував подарунки. Багато зимових ігор показала, яких я не знала.
Далі в небо полетіли, відпочити десь присіли. Чай з лимоном ми попили, цукор в чашці розводили. Знову руки догори, я плюс ти, а разом ми.
У захваті від свята були й батьки. Говорять, такі заходи просто необхідні дітям, адже дитинство має бути щасливим. Тож, кажуть, вдячні, що в Харкові, попри війну, знаходять можливість у безпечних приміщеннях влаштовувати для малечі різні розважальні заходи.
Їм дуже цікаво, дуже весело. Їм подобається, звісно, радіють цьому. І для них це дуже важливо.
Литовські гості розповіли маленьким харків'янам про їхні національні зимові традиції, дитячі розваги. В свою чергу українські майстрині провели для всіх присутніх майстер-клас з виготовлення оберігу жовто-блакитного янголятка. А коли вдосталь не розважались, всі разом запалили вогонь миру.
Який подолав шлях в 1187 кілометрів, мандруючи від Вільнюсу до Харкова. Вогонь миру, кажуть литовські гості, є символом духовного світла, який об'єднує людей з різних куточків світу. Цей вогонь наповнив серця присутніх на святі теплом, любов'ю та надією на найскоріше повернення миру в Україну. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків новини.